Мої малята, любі хлопчики й дівчата, рада вас вітати! Сьогодні я вам пропоную погратися з моїм улюбленим їжачком. Він підготував для вас геометричні фігури. Давайте разом з вами повторимо геометричні фігури. Трикутник, прямокутник, круг, квадрат, овал. А тепер давайте разом з їжачком пограємо. Заплющте щільненько очки і не піддивляйтеся. А тепер уважно подивіться і скажіть, якої фігури не стало. Так, правильно вгадали, не стало фігури круг. Заплющуйте очки. Якої фігури не стало тепер? Молодці, уважні. Тепер не вистачає фігури прямокутник. Заплющуйте очки. Якої фігури тепер не вистачає? Правильно, не вистачає фігури овал. Заплющуйте ще раз очі. Якої фігури не вистачає тепер? Молодці, мої малята, які ви уважні, не вистачає фігури квадрат. І заплющуйте очки. Якої фігури немає? Правильно, немає фігури трикутник. Ви були дуже сьогодні уважні і дуже мене порадували. Молодці, мої малята. А тепер до побачення, до нових зустрічей!